Аудіоказка «Мудрий Пугач і їжачок Гострик». У глибокому лісі жив їжачок Гострик. Він був спритним, кмітливим і дуже любив нічні пригоди. Але його дивувало одне: чому всі звірі сплять уночі, а він ні? Хіба це нормально? Часто розмірковував Гострик. Одного разу, коли він нишпорив серед опаленого листя у пошуках смачних ягід, над головою пролунав м'який шелест крил. Він підняв мордочку і побачив на міцній гілці великого пугача. Його розумні очі блищали у місячному світлі, а глибокий голос лунав упевнено й спокійно. «Що ти робиш уночі, малий?» – запитав гукар. «Шукаю їжу, але всі сплять, а я ні. Це якось дивно», – зітхнувся Гострик. Гукар легенько усміхнувся й мовив: «Дивно. А чи помічав ти, який прекрасний ліс уночі? Послухай». Гострик на мить завмер і почав уважно прислуховуватися. Вітерець лагідно шелестів листя, у траві ніжно сюрчали цвіркуни, а десь у глибині лісу лунав глибокий голос іншого пугача. І справді, здивувався їжачок, ми з тобою нічні створіння, Гострику, промовив гукач. Удень ліс гомінкий і метушливий, а вночі він спокійний і загадковий. Не всі бояться темряви. Є ті, хто в неї живе і бачить її красу. Гострик усміхнувся, тепер він більше не сумнівався. Кожен у цьому світі має свій особливий час. І якщо для когось ніч – це час сну, то для нього це час пригод.